Школярі Вінницької міської територіальної громади повернулись до очної форми навчання у школах. Нагадаємо, до онлайн-уроків учнів громади перевели згідно рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій двадцять дев'ятого січня. Все через стрімке зростання захворюваності на грип типу А, який має важкий перебіг.
Якщо це зелень, значить беріть, будь ласка, зелений колір.
Вчаться вимальовувати букви та цифри уже за партами. Першокласники другого ліцею Вінниці, як усі школярі громади, повернулися до очного навчання. Два тижні учні були на карантині та вчилися дистанційно. Їх перевели на онлайн через стрімкий ріст захворюваності на грип.
Під час навчання дистанційно діти, перебуваючи вдома, приєднувалися, звичайно, до уроків. Ми навчались сумлінно, але це було надзвичайно важко, тому що ми першокласники. Нам, звичайно, потрібна була допомога дорослих. Без дорослих ми не змогли б приєднатися і, відповідно, працювати гарно. Коли ми вийшли на офлайн на навчання, ця звістка нас дуже потішила, порадувала, тому що, звичайно, офлайн навчання – це живе навчання, це спілкування дітей. Діти мають бути в один одно, з одним спілкуватися, мають бути в колективі, тому що це набагато продуктивніше.
Серед перехворілих під час спалаху епідсезону на грип найбільше хворіли саме діти, однак епідеміологи уже говорять про спад захворюваності.
В п'ятницю була проведена міська комісія з питань Т М Т Н С, на якій було прийнято рішення повернути учнів Вінницької міської територіальної громади за парти після двохтижневого відвідування дистанційного навчання. Чому так було прийнято? Тому що захворюваність по місту Вінниці зменшилася майже в два рази. Коли вводили обмежувальні заклади, було захворіло за тиждень чотири тисячі триста осіб, за останній тиждень було трохи більше двох тисяч хворих. Тому було прийнято, що обмежувальні заходи були вчасно прийняті, що способствувало зменшенню кількості захворілих, і за цього дітей повернули на очне навчання.
Більшість шкіл області також відновили роботу і навчання проходитиме у звичайному режимі з дотриманням всіх протиепідемічних заходів. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.